Ви тільки подивіться на цю красу. Малювати єдинорога – одне задоволення. Дівчатка, дивіться, це справжній єдиноріг. Я й не думала, що їх можна зустріти. Як же круто! Давайте швидше його погладимо. А! Милашка, у нього така розкішна грива. Ви що, зіпсували мою картину? Ну все, зараз я вас провчу. Де це ми? Не знаю, але виглядає весело. Скільки тут різних фарб. А ще у нас є якісь годинники. Цікаво, навіщо вони? Все дуже просто. За різний час вам потрібно намалювати, наприклад, цього єдинорога. Зійти з розуму! Це просто неймовірно. Мене аж трясе. Мені погано. Здається, у Еми саме справжній шок. Ну нічого, зараз я приведу її до тями. Так, я знову тут, я знову з вами. Ого, на роботу мені лишили хвилину, а мені лише 10 секунд. Хвилину? Ну, за хвилину я точно встигну. 100 секунд? Оце мені пощастило. На старт, увага, марш! Часу у мене небагато, тож треба поквапитись. Для початку вилити всі необхідні фарби та зробити одну калюжу. Готово. А тепер я візьму попіт у вигляді єдинорога і занурю його в цю фарбу. Тепер я зможу перевести цей малюнок на чистий аркуш. Вуаля! Круто, що я встигла. Мій малюнок виглядає більш винахідливим. Чи ні? На єдинорога зовсім не схоже. Потрібно знову малювати. Точно! Рука! Долонька дуже схожа на мордочку єдинорога. Якщо я обведу свою руку та додам пару деталей, то в мене вийде справжній шедевр. Мордочка готова. Тепер приймусь за деталі. Ріг, вушка, грива, око. Чудово! І в час вклалась. А я буду малювати своїм улюбленим способом, використовуючи шприц та фарби різних кольорів. З їхньою допомогою я зможу намалювати ідеальну гриву та хвіст. Потрібно просто видавити по краплі кожної фарби та розмазати це все за допомогою маленького шпателя.
А далі в хід підуть блискітки. Змішаю срібні та золоті, а після розпилю їх над моєю картиною. Подивіться, яка краса. А головне, я встигла зробити все за відведений час. Ну що, дівчатка, час визначити переможця. Знахідка з рукою, звичайно, цікава. Це дуже цікаво. А ось відбиток від попіту мені не дуже подобається. Занадто просто. Ось це так. Найкраща робота, звичайно, у Джес. Це можна у музеї показувати. Єдиноріжка, ти згоден? Він згоден. Джес, вітаємо з перемогою. Я знала, що виграю. Так нечесно. Джес, тепер цей єдинорог твій. Щоб він тебе полюбив, його треба погодувати. Ой, як здорово! Він з'їв з моєї долоні. На цей раз ви повинні намалювати. Ну що ж, давай швидше, не тягни. Наберіться трохи терпіння. А от і він. Людину павука. Як круто! Я б хотіла з ним познайомитись. Мені дісталось 60 секунд. Непогано. А мені лише 9. А у мене 100. Yes! Думаю, мені не обійтися без можливостей іншого героя. А саме без супершвидкості Флеша. Ну що ж, зараз я почну малювати. Так, треба щось придумати. Ага, час сповільнився. Отже, я можу спокійно малювати стільки, скільки мені потрібно. А щоб малюнок вийшов гарним, поспішати точно не варто. Для початку заточу червоний олівець і намалюю ним контур. Потім візьму синій і промалюю деталі. Так, мабуть, зафарбую цю частину костюма синім кольором. Виходить здорово. Навіть секунди не пройшло, а моя робота вже готова. Здається, вийшло чудово. Я тут подумала і вирішила, що звичайний папір мені не знадобиться. Я хочу зробити піксель-арт, а для цього мені потрібен зошит у клітинку. Ну що ж, приступимо.
Ей, що за спалахи? Я вирішила сфотографувати людину-павука. Ну ні, мені потрібне чітке зображення. Людина-павук, а ну-ка замри. Ура, вийшло. Ну а тепер час малювати. Але для початку я зроблю спеціальну конструкцію для олівців за допомогою звичайної резинки. Зараз перевіримо, як воно працює. Супер! За такий винахід можна отримати Нобелівську премію. Один олівець ставлю на фото, а другий на папір. У мене вийде ідеальний малюнок. Мій час вийшов. Ну що ж, вийшов непоганий арт. Так, а що у мене з часом? О, цілий вагон. Ще 100 разів встигну довести свій малюнок до ума. А от тепер можна закруглятись. До вашої уваги міні-людина-павук. Подивимось. Джес, як у тебе вийшло зробити такий крутий малюнок за 10 секунд? Мені здається, ти шахраювала. З чого це ви взяли? Я просто круто малюю. Так, тоді звідки ж у тебе маска Флеша на столі? Це проти правил. Ну ось. Вау, браво, людина-павук, браво. Ходімо подивимося, що встигла намалювати Емма. Ну і що це за маленька робота? Я нічого не бачу. О, добре, що у людини-павука є лупа. Емма, це зовсім непогано. Нам подобається. Ого, та це ж справжній піксель-арт. Крута ідея, а головне дуже схоже. Лінці, вітаю, це перемога. Ура! Тепер мій друг людина-павук. Круто! Це що, мені? Ось це так. Отримати від нього солодкувату вдвічі приємно. Смакота. Цікаво, що чекає на нас у цьому раунді? Дещо по-справжньому круте. Величезний рюкзак у вигляді Пікачу набитий різними солодощами. Вау, це і справді круто. А у 10 секунд зовсім не круто. За хвилину я щось придумаю. А в мене цілих 100 секунд. Клас! Ваш час уже пішов. Кому-кому, а мені не завадило поспішати. Я буду малювати одразу двома руками. Да уж, малювати Пікачу в поспіху – це непросто. Але здаватись я не маю наміру.
Ну що там? Фух, встигла. А як ваші успіхи, дівчата? Я хочу змалювати Пікачу з картинки в інтернеті, але навіть не знаю, як обрати. Мабуть, зупинюсь на цій. Так, мені подобається. Покладу аркуш прямо на планшет і можна починати змальовувати. Дивіться, який милашка вийшов. Змалювати це нудно. Я ось зроблю саму справжню поробку. Дивіться, це покебол, і він може відкриватись. А всередині нього сидить маленький Пікачу. Залишилось лише цей покебол розфарбувати, а разом із ним і захованого в ньому Пікачу. Блін, моя робота виглядає слабшою за інших. Треба щось вигадати. Я дуже хочу перемогти. Ну, якщо я не можу виправити свою роботу, значить, треба зіпсувати чужі. І я знаю, як це зробити. Достатньо просто підвищити температуру в кімнаті до максимума. А що таке? Чому стало так спекотно? Зараз же не літо. Да уж, спекотно. О, ні, від спеки почала плавитись моя крейда. О, ні, моя також. Моя робота зіпсована. А я так старалася. Ну, може, її ще можна врятувати? Ні, я зробила лише гірше. Ще й час закінчився. Та що ж таке? Так, а що в мене з часом? Ще є півхвилини. Але враховуючи, наскільки жахливо виглядає мій малюнок, я маю сумнів, що у мене вийде його виправити. Спрацювало. А тепер можна повертати звичайну температуру. Ну що, час обирати переможця. Моя робота тепер виглядає вже не такою поганою. Так, почнемо з роботи Джес. Брехати не буду, виглядає вона просто огидно. Тепер подивимось роботу Ліндсі. Це що, якась поробка? Задум непоганий. Але реалізація жахлива. Дуже погано. А от Пікачу від Еми мені подобається. Врешті-решт краще, ніж всі попередні. Що ж, Ема, вітаю. Рюкзак із солодощами тепер твій.
Лови. Як же круто! Я можу насолодитися шоколадками. Нарешті. А чому вони такі розталі? Їх навіть їсти неможливо. І весь рюкзак тепер у шоколаді. Гидота яка. Про це я й не подумала. Хочеш побачити ще більше таких яскравих і веселих челенджей? Тоді залишайся з нами, далі буде лише цікавіше.